Друзі, знову ми на моєму городі маленькому, зву який полігон, дивіться. Вже ми підгорнули картопельку щойно, я з дружиною. І підгортали ми її ручним підгортачем, який я колись двадцять років назад купив. Дивіться, який хороший результат. О. А чому сьогодні ручним, а не мотоблоком? А тому що земля, друзі, дуже пухка в нас в цьому році, чомусь така прямо розсипається. От, отака м'якенька, нормальненька, бачите? Тут м'якенько внизу, де плужок цей їде, розумієте? То ми тут за двадцять хвилин з дружиною отак гарно підгорнули картопельку. Можете отак ще глянути. Бо ми бували такі роки, що тверда земля. То я тоді мотоблоком підгортав. А тут, ну, м'яка, то я подумав, та що тут цих нещасних небагато рядочків. Ми швиденько протягли плужком. От, підгортачем ручним. Хочу показати, який ручний підгортач. Ось він. Давно ми його купили, років двадцять, а може більше назад. Бачите, це така ручка, за яку я тягну, а тут дві ручки, за які тримається дружина і направляє куди треба. Система така. Тут регулювання є, болт, отвори, можна нахил регулювати кому який зручний. Ну а спереду отакий, бачите, підгортач. Тут знизу така п'яточка. Отакий він. О, я дома його трошечки підточив отут, підгострив, оп, гарно їхав. Гарно їхав. Сьогодні не налипала земля на нього. Хоча земля волога і пухка. Так що, друзі, мені вподобайка, моїй дружині теж вподобайка. Ми ж все-таки тягали цей плужок. Бажаємо і вам міцного здоров'я та гарних врожаїв.